Слава Ісусу Христу. Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважанням. І хотілося, щоб ми сьогодні ще раз і ще раз в своїй молитві усвідомили, що єдність з Богом це є запорука нашого життя. Що без Бога. Які би ми досконалі не були, які би ми класні не були, ми не зможемо нормально жити. Це буде життя, але це буде життя, в якому я продираюся через терни, а життя з Богом це коли я йду вільною дорогою. Тож, запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа слава Ісусу Христу. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи стих з книги Юдита. Коли вони не грішили перед Своїм Богом, усе було гаразд із ними, бо з ними був Бог, що ненавидить несправедливість. Бог, який ненавидить несправедливість. Бог є завжди з людиною, яка теж ненавидить несправедливість. Бог завжди є поруч, поруч з тим, хто не мириться зі злом. Бог є завжди поруч з тим, хто готовий боротися зі своїми гріхами. Хто готовий міняти своє життя, хто готовий визнати свої помилки, навернутись і змінити своє життя. Бог є завжди поруч з тим, хто бореться з самим собою зі своїми пристрастями. І от сьогоднішній цей стих це не є слова якоїсь молитви, якогось праведника, це не є якісь пророчі послання чи повна поумлення батька своїм дітей. Ні, це слова, які характеризують цілий народ. Бачите, ці слова промовив такий собі Ахіор, один із воїнів, який давав звіт своєму начальнику Олофернові. Цей Олоферн мав величезне військо, він був підданим царя Новоходоносора. І от цар Новоходоносор в, в, свої, на своїй імперії бачив, як деякі народи, які він підкорив перед цим, повстали проти нього, бунтувались. І це були народи, які були, знаходилися поруч з ізраїльтянами, в так званому Ханаан краю. І самі ізраїльтяни готові були теж вийти із цієї вавилонської країни, з-під. Царя на І от вони, оті всі народи, які проживали там, вони збунтувались на посилає цього Олоферна разом з величезним військом, яке нараховувало на той момент 140 тисяч, посилає його, щоб всі народи всмирити. І от коли всі бачили, яке військо йде велике, вони просто. Виходили на зустріч з цьому Олоферном і хотіли домовитись, але наказ царя був такий знищити всіх бунтівників. І всі ті, які перше бунтувалися, потім е, намагалися, знаєте, як би це так культурно сказати, полагодити свій бунт, прогнутись, принизитись, вони були знищені. І тільки одні ізраїльтяни. Вирішили воювати за свою державу. Вони щойно повернулися з вавилонського полону, щойно тільки почали відбудовувати свою країну, і тут знову не бачать, що її хочуть знову знищити. Вони приймають рішення захищатись. Стають, будують застави, формують військо. Вони хочуть захищатись. І ось цей Олоферн, Кличе цього Ахіора свого слугу і питається, чому тільки ізраїльтяни вирішили протистояти мені, протистояти такому війську, в якому ніхто не може. І от оцей Ахіор розповідає історію цього народу ізраїльського про вихід з Месопотамії, про те, як їхні батьки ще залишили цей Ханаан край і переселились в Месопотамію, потім про мадрівку Авраама. Про заснування нового народу, про те, як вони поїхали в Єгипет, вернулися назад в Ханаан, про це вавилонське описування. Але він додає, наче підсумовуючи історію цього народу те, що, чому вони вижили, чому вони могли це все зробити, тому що були вірні Богові. Вони зреклися всіх богів богів Ханаану, богів Месопотамії, богів Єгипту. Вони їх всіх відкинули, І як він каже, що вони почали поклонятися Богу Неба, якого називають називає, Бог, який реально існує. І от знаєте, знаєте, таке резюме цього всього. І він каже, що поки ізраїльтяни були зі своїм Богом, у них завжди все було добре. Але тільки вони починали порушувати закон Божий, який Бог їм залишив, над них приходили різні нещастя. Знаєте, оці слова стоять, наче таким, знаєте, закликом до всіх нас, щоб ми усвідомили, що є запорукою перемоги. Це єдність з Богом, це дотримання Божих заповідей. це дотримання Божого закону. Ще раз і ще раз ми бачимо, як Бог нам наголошує. Що через слова ось цього Ахіора, що коли вони були з Богом, все було класно. Порушили заповідь, їх зразу захоплювали. Бо їхній Бог не терпить несправедливості. А що значить Бог не терпить несправедливості? Це коли людина. Зневажає іншу людину. Це коли людина словом, ділом, навіть думкою принижує інших, ображає, коли людина наповнена злобою і бажанням знищувати всіх, хто є довкола неї. Коли людина принижує інших через те, що тім зробили інакший вибір, коли принижує через те, що є інша думка, яка не спогоджується з її думкою. Ось це є несправедливість, коли одна особа принижує гідність іншої особи в будь-якій формі, моральній, духовній, фізичній. Це несправедливість. І хіба ми зараз це не бачимо? Ось цю несправедливість, коли один народ послухав одну людину і чинить несправедливість. Принижує гідність. Нашу гідність. Принижував гідність в тій самій Сирії, в Чечні, в Вірменії, в Карабаху. Принижував гідність тим, що руйнував цих людей. Знищували цих людей. Вони не хотіли прийняти вибір іншого народу. Не хотіли прийняти вибір бути іншим народом. Вони цього не хочуть. Наші вороги росіяни. Вони чинять несправедливість. Але що для нас важливо є в цей момент? Для нас важливо, щоб ми такими не були. Для нас важливо є вернутися до Божого закону. Закону, який можна охарактеризувати двома заповідями, щоб не говорити про всі десять. Люби Бога всім серцем, розумом і душею. І люби ближнього свого як самого себе. Це дві заповіді любові. Бо коли ти любиш Бога, ти повинен любити і Його творіння. І тут важливо є розуміти, що немає значення, до якої релігії ми приналежні. Так, я, як християнин, я хочу, щоб всі були християни, щоб всі вірили в Пресвяту Трійця, Отця Сина і Духа Святого. В Ісуса Христа, як другу особу Божу, що прийшов на землю, щоб нас навчити цієї любові, як нею жити? Але з іншого боку, кожна релігія вона вчить того, що є Бог, є наш Творець, а ми Його творіння. І наш Творець хоче, щоб Його творіння жило в гармонії з іншими. Я не знаю таких релігій. Це радше, знаєте, релігія, в якій перекручено все, викривлено все. Тобто жодна релігія світу, жодна віра не говорить про те, що треба вбивати, знищувати, гвалтувати. І сьогодні, знаєте, я спілкувався з ним нашим бійцем. І знову ж таки, розговорилися ми на цю релігійну тему, і він каже, я не знаю, що треба було зробити так, щоб релігію так от зламати, перевернути, щоб в релігію перетворити. Тобто він розуміє, що таке віра. Він християнин. Але він каже, я не розумію, як можна було так все переламати, щоб заставити вірити людей. Що вбивство це нормально? Де священники благословляють на вбивство, де підтримують вбивство і люди хочуть вбивати. Так от, жити по Божому закону це жити двома заповідями любові. Любити Бога, який вчить поважати гідність іншої людини. А як поважати гідність іншої людини? Так, як ти хочеш, щоб поважали твою гідність. Тому ще раз кажу, Немає значення, хто до якої релі... хто яку релігію сповідує, чи ти християнин, чи ти мусульманин, кришнаїд, буддист, Немає значення. Чи ти сповідуєш нашу слов'янську правіру, так звану рунвіру. Немає значення. Має значення тільки те, чи ти любиш і поважаєш. Ближнього свого. Чи ти поважаєш його вибір, чи ти поважаєш його гідність? Чи ти хочеш навпаки принизити когось? Несправедливість це тоді, коли зневажають мій вибір. Несправедливість це коли не приймають мої. Мої думки, мої бажання. Несправедливість це тоді, коли хочуть знищити і вбити, тому що ти не такий. І от сьогодні цією вартою, цією нашою спільною молитвою я хочу закликати всіх до того, щоб ми чинили справедливість, щоб пам'ятали. Що Бог буде з народом в той момент, коли ми будемо жити Його заповідями. Коли ми будемо поважати гідність іншої особи, коли ми будемо любити іншу особу, любити так, як ми хочемо, щоб нас любили. Коли ми не будемо засуджувати іншу особу, іншу людину за її вибір, немає значення який. Політичний вибір, чи вибір в плані духовності, якою вона сповідає, чи вибір те, в яких роді військ він має служити. Ми не маємо права за це засуджувати людей. Ми маємо право один одного підтримувати, поважати. Це те, що зробить нас непереможним. Бо Бог є з тим народом, який слідує Його законам. Бог є з тим народом, який не порушує, не не то, що не порушує, а є з тим народом, який не хоче жити в несправедливості. Отче наш, що є син на бесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого Амінь. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішне, Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішне. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішне. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішне. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішне! Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішне, Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішне. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, по всіх і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови Господи і захисти усіх. В сьогоднішній вечір цю ніч всіх наших військових, кожного, який зараз із зброєю в руках захищає і визволяє Україну. і здоровий Господи всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, людей, які в полях збирають урожай захисти від мінувань і обстрілів. Нас захисти і поверни живими і нашкодженими усіх військовополонених, а тих українців, які перебувають на окупованій території чи зоні бойових дій, просимо Тебе, Господи, захисти і, бл... <кхи> захисти і благослови. І просимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в кожному з е, своїх злочинах. Щоб отримали відповідно за це покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю ніч, бо Ти святий, і завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається божесною літургією в 8 годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!